Вітаю вас, друзі! З вами Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Ви дивитеся новий випуск «Точки Парето», програми про професійну оцінку активів і події, які формують економічні орієнтири бізнесу. Сьогодні у нашому випуску: в Україні вдосконалюються механізми страхування воєнних ризиків для бізнесу. Криптокомпанія BitGo успішно дебютує на фондовій біржі. Фінансова паніка тисяча вісімсот дев'яносто третього року як історичний приклад обвалу ринку. Поїхали! З першого січня цього року в Україні запрацював оновлений механізм страхування майна бізнесу від воєнних ризиків. Тепер страхове покриття поширюється не лише на нерухомість, а й на виробниче обладнання, верстати, техніку та інструменти. Для подання заявки більше не потрібен звіт про оцінку. Бізнес самостійно зазначає суму можливих збитків. Оцінка знадобиться лише у разі фактичного пошкодження або знищення майна. Компенсація охоплює ширший перелік воєнних ризиків – від прямих влучань до шкоди від ударних хвиль, падіння безпілотних літальних апаратів та уламків. Ліміт виплат до десяти мільйонів гривень застосовується окремо до кожної юридичної особи. Механізм діє для збитків, завданих починаючи з першого січня цього року. Фактично держава спростила вхід у програму для бізнесу, прибравши оцінку на старті. Але на етапі виплат роль оцінювача залишається ключовою. Саме звіт про оцінку визначатиме розмір реального збитку і стане підставою для отримання компенсації. Тобто рутинної роботи стає менше, зате зростає значення професійної оцінки там, де йдеться про реальні гроші та реальні втрати. У січні цього року американська компанія BitGo, що спеціалізується на зберіганні цифрових активів, дебютувала на Нью-Йоркській фондовій біржі. Під час виходу на публічний ринок компанія залучила близько двохсот тринадцяти мільйонів доларів, продавши майже дванадцять мільйонів акцій за ціною розміщення вісімнадцять доларів. У перший день торгів акції відкрилися на рівні двадцяти трьох доларів, це приблизно на двадцять чотири і шість відсотків вище за ціну первинного публічного розміщення акцій. І в результаті ринкова капіталізація BitGo сягнула близько двох з половиною мільярдів доларів. Це стало першим великим виходом криптовалютної компанії на публічний ринок у США у цьому році на тлі відновлення інтересу інвесторів до цифрових активів. BitGo працює з дві тисячі тринадцятого року і позиціює себе як прибуткову компанію з регульованою бізнес-моделлю у сфері інфраструктури цифрових активів.
Більш ніж сто тридцять років тому, у лютому тисяча вісімсот дев'яносто третього року в Сполучених Штатах розпочалася одна з найглибших економічних криз кінця дев'ятнадцятого століття, так звана фінансова паніка тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Першим сигналом стала неспроможність великої залізничної компанії виконувати зобов'язання, що миттєво вдарило по ринку капіталу. Уже протягом кількох місяців різко знецінилися акції, облігації та корпоративні активи. Через банкрутство банків і компаній ринкова вартість бізнесу і інфраструктурних активів за короткий час різко знизилася. За окремими оцінками, понад чверть усієї залізничної мережі штатів перейшла під зовнішнє управління через втрату платоспроможності. Ця паніка стала історичним прикладом того, як швидка втрата довіри інвесторів і боргове перевантаження можуть за короткий час кардинально змінити оцінку вартості як окремих активів, так і цілих галузей. Друзі, дякую, що були з нами. Підтримайте випуск лайком і поділіться ним із колегами. Будемо раді вашим коментарям і пропозиціям щодо наступних тем. Підписуйтеся на наші оновлення в LinkedIn та блог на нашому сайті, посилання в описі. До зустрічі в новому випуску «Точки Парето».